Национальный там этот директор создал фонд при музее. То есть все сразу создают фонды, как благотворительный фонд, в который я являюсь членом
Да, через фонд они имеют право там.
Але це музей, а це вищий орган
правления при Мистецьком арсенале. Понимаешь?
Мистецький арсенал отдельная тема.
виконавчої.
Отдельная тема. Так все отдельная тема.
Чому арсенал
Частково приватно.
А что, нет тем?
належить 50 на 50? Хто володіє 50%?
Фонд Ющенка.
А фонд Ющенка і цей
Дусі.
секретаріат і Дусін, да? І фонд Ющенка. А як він отримав половину?
Це фонд Ющенка, не?
Він не отримав половину, я думаю, это незаконная совершенно операция. Он собрал денег, да, с разных людей и инвестировал в, ну, это капиталовложение.
Зрозуміло.
Але це не відкрито, не показано ніде.
Це капіталовкладення. Як може бути капіталовкладення в державну установу? Тут у нас це неможливо по закону. Арсенал вообще работает незаконно. Я думаю, що цей запит наступний треба писати в прокуратуру. Насправді.
Стосовно.
Прокуратура стосовно арсеналу.
Про его деятельность.
Нет, про его финансирование и его кому он принадлежит.
Про принадлежность на данный момент.
А, принадлежность?
Євген, ви просто багато питань, наприклад, задаєте.
А в чем там проблема?
Лариса права, ну, головна зараз, якби, чим керуватися зброєю, це ось інформаційні запити. Це я сказав, сьогодні вам треба обов'язково, бажано якнайшвидше по меморіальному комплексу надіслати, це навіть не інформаційний запит, а звернення громадян.
Про пам'ятник.
Ну да, щоб дали офіційну відповідь, там, що там.
Да, щоб була офіційна відповідь.
А в чем проблема в моих вопросах, я не понял.
Ні, ну, що вони про меморіальний комплекс стосовно
Сейчас, подожди, про что, про что? Кому? КМДА?
департаменту культури КМДА і на міністра Нищука.
КМДА більше кричать.
Ну все, я на все три вопроса получил ответ.
Надіслати ось цю петицію, список підписантів, адресу в інтернеті петиції і сказати, що ми вимагаємо перегляду.
Не вижу, в чем проблема.
Якщо були домовленості вже вчора якісь, то вони мають їх завірити документально, інакше вони на словах вас просто проведуть місяць.
Ні, ну були
Не, ну квалификация участников
запевнення від Целовальника.
Ну, він може на словах запевняти в чому завгодно, він має підкріпити це
Ні, понятно.
Не,
папером.
Да.
квалификация.
Ну це хтось знімав, ні?
Да.
Так.
Та навіть відеозйомка не
Вчора, да, вечором.
Є відео.
є таким, якби, ну, тільки підписаний, пройдений через канцелярію папірець є те, чим ви потім можете показати, що
На асамблеї вже.
То фактично по серверу це фонд самий оптимальний варіант, да?
я для чого, що інформаційний запит, от ви питаєте мене, там, як працює цей Інститут стратегічних досліджень, ще все це йдеться по...
Нет, я вас спрашиваю, знаете или нет. Если вы знаете, вы отвечаете, если не знаете, не отвечаете.
Добре, окей.
Ну що, працюємо далі.
Хорошо. Есть какие-то?
Ну, тільки вже як завтра.
Так ми, да, я попереджаю, у нас не буде тиждень з 9 до 16.
Хорошо.
З 9 до 16. До 16.
Всем спасибо.
А стосовно
А, слухай,
Це не вся асамблея,
асамблеї, це
але в
це
поза письмо.
ініціативну групу може, це може бути не я, а, наприклад, хтось там Ольга, чи, ну, бо Оля теж
А туди
А що тут громадська організація?
член громадської організації.
А хто?
Я ж сделал вот выставку приветствую.
Ольга і Саша. Ну і Саша голова насправді цієї громадської організації.
Сейчас пейзажи Ну да, это
А, але це з вашої громадської організації, а не з громадської ради.
Так.
штук 15 я Тоже мне
Тут же загвоздка в тому, що...
А, от так, це я поняла.
персонал какие-то сделал,
Да.
потом какие-то пейзажи так.
З 9 до 16? Сьогодні у нас
И не
6
А це що?
могут заставить
чи 7? 7.
Багато місця там займає.
Если ты сделаешь шариковую ручку,
Переробив хочеш яка
второй
Ну добре, ми тоді, може, за цей час
Ну,
Ну, да, подумайте ще.
подумаємо ще.
Ну, вот это в другую папочку Я не хочешь
Я думаю, чим далі, тим краще.
Чим далі. Та я розумію, ну як,
бывать.
Здається, що ну,
з іншого боку, затягувати теж, ну,
Кожен день є виходить.
так а що, ну,
я розумію, що я затягую теж.
Я
я думаю, що воно якось щось там.
Теж.
Так само, як і з пам'ятником.
Ну, портретик там все обрисовал шариковой ручкой.
Ну, ну,
По пам'ятнику, ну, я
ясно?
буде
з цим Ростиславом і з ним буде завтра ще Тамара.
Понял.
про пам'ятник, ну, не знаю, рассказывали или нет, про вчора.
Я думаю, по пам'ятнику мені здається, вирішиться.
Пам'ятник завтра.
Про вчора
Я попросив, сказав.
а, рассказала.
У мене
Ну, я думаю, що там якесь є питання.
Я думаю, що питання вирішиться.
Ну, в смысле, є якесь,
Ну, ми передали петицію з підписами цій жінці Ганні Бондар, яка з КМДА
Квадратная сторона.
яка ініціатором.
з культури, ну, тобто
Продублюйте це все в офіційне звернення.
Да. Ну да, мы собирались именно так сделать. Ну, чтобы это было письмом вообще, официальным
Карандаш. Я же вообще
Да.
письмом
шариковую ручку.
Зі списком.
КМДА и в
Шариковую ручку
І краще,
культуре.
я же сделал, вон здесь даже 12 попробовал.
якщо дати напроти і ставити крапочку.
Я же их оставляю.
І тоді результат буде, тому що, ну, я
Добре.
Это ж культурный мусор.
говорив, що там є багато людей, які, звісно, кажуть, а що це ж ідея все була, що ідея, ну що вони не можуть народити ідею,
Блин. Засилие. Закон засилия.
ну і тому подібне.
Да, понятно.
Новые шаровары.
Як це? Це ж, от воно народилося, взяв, записав, нам люди листочки відправляють, на листочках намальовані.
Нет.
Еще.
Можеш 30, ну, 3 чи А, про журі можете детальніше, що вони ще сказали? Вони відкладають.
Те ж саме, да, те ж саме питання журі.
Вот. Тому що вони вже вроді як сформували якусь лінію.
Вони сформували журі, але в них в меморандумі написано, що це ще один лист я писала. В них в меморандумі написано, що спочатку формується громадська рада. Ну, саме з питання того. А потім, да, потім вже журі.
Наглядова. Угу.
В них так написано, але вони сформували журі, а потім починають говорити про, ну, все паралельно.
Правильно, так. Да. Причому в журі я так почув, що там всі ось ці зі спілок і так далі. Ну так, да,
Уже что, в принципе. То есть ты знаешь, что ревновать? Левой рукой подписывается как Винни, а правой как Да?
а ще аргументація дуже якби чітка, що ось люди вже зараз понаставляли стільки всього, там і церкву вже хтось побудував, і магазинчики, і молельні, і тому подібне, що люди ставлять індивідуальні
У него зимуля такая, что он переключает полушарие. Да. Левит Константин. Что
Ні, насправді, ні, чекай.
пам'ятки, що як же ж їх тоді типу, звідти, ну, прогнати, вони будуть власниками.
ребенок был рядом, да, чтобы он знал то, что знает.
Ну, насправді справа там в іншому.
Он правой рукой там
Там справа в тому, що там різні будуть люди і про переакторце, але там ще є проєкт когось, за кого будуть давати,
как он рисует. И он там уже свой цветочек рисует правой рукой. Але заслуга.
Его работа незначительная.
що він вже прийшов до Турчинова, і Турчинов вже дав добро.
Когда жаба,
Ну да.
Ну там,
Да, і в зв'язку з цим навіть Союз архітекторів, який там, ну, навіть він сказав, ой-ой-ой,
Да. Это лишняя линия, а художественная помнишь, что
Сознательное разделение полушарий.
я можу уявити, що це.
треба відкрити конкурс. Ну, це була, як вони кажуть, це була реакція саме на те, що
они общаются реально, стиль
Да.
може з'явитися пам'ятник. Реально день пам'ятник, з яким нічого не
то есть это, ну, знаешь, он жил
Тобто це з одного боку, да, з
зробиш.
Когда себя
іншого боку.
Це що те, що люди роблять, це
А з іншого боку, треба провести пошвидше і непонятно як теж.
непонятно як.
Що ми в дитсадках, щоб і діти намалювали собі.
Сколько?
Ну, блін, я, звісно, не проти дитячої творчості, але...
Ні, насправді в дитсадках діти це просто суцільно, ну, суцільний проект, який
Типа, по-моему, с того времени Лондон в общем, и сколько ему лет?
місто Турчина.
Спасибо своему
Молодому художнику.
І про дитсадка, і про фотографії, і про розкази, і про там.
Тобто модернізація вже
вообще.
понятно. Ну, будемо рішати, завтра зустрічається.
Вам
Ну да, и нехай Леся, по-перше, я не знаю, говорили, нет никакого Майдана, который
Пойду.
Всем спасибо, до свидания.
Нема.
ничего такого не
До свидания.
Ты что
было.
Все?
Це придумане совершенно.
зачапает?
Причому я підозрюю, що навіть рішення, ну, проводити пошвидше, я вже чую в прес-службі його, як типу, захист цієї позиції, і підозрюю, що, можливо, таку саму думку може мати Мартинчук.
Давай, чи ти залишаєшся? А? Завтра мы будем, да?
Швидше проводити.
Завтра будем, да?
Ну, не знаю,
Мені так здається, його могли переконати в
Я предложил по
нехай
доцільності, що ось там люди
поводу
Леся,
там
один якийсь надо.
да, нехай Наполягає на тому,
ставлять своє, знаєте, вони живуть.
Ти зараз
що там була громадське обговорення.
Ну, вона наполягає. Але уходить це
Чому вона не
Что
офіційно.
прийшла?
вы смотрели шпили?
Пропозиції бюджету.
Вчора?
Я зачерпнул шпили, вони шпили.
Я думаю, що треба там було.
Что переодеваются.
Вона, я знаю, вчора я її сам чекав до 7 вечора тут, вона тут десь була.
Гулять. Мы хотели к детям капусту. Представь себе,
Я її чекав і пішов додому сам.
Ну, в общем, нехай наполягає на тому, що громадськість.
Ні-ні-ні, знято.
Не, без
Для чогось треба підкріплення 130
Світло, домовилися
Хай
підписів там, і нажміть, щоб там можна.
Ні. А чия це робота?
Вздумай знімати. Не вздумай знімати.
Добре, все добре, до зустрічі.
Хай хлопці скажуть, завтра приїдуть хлопці, бойовики приїдуть,
Чия це робота? Чия це робота?
Как назвали это фамилия.
Наша. Всі. Ну, приїдуть.